Я досліджую світ. Тема уроку «Безпека в інтернеті». Інтернет-технології дуже швидко увійшли в людське суспільство і стали природною частиною життя як дорослих, так і дітей. Сьогодні невміння користуватись гаджетами й орієнтуватись в інтернет-просторі можна порівнювати з невмінням читати і писати. Зараз гаджети є не тільки розвагою, а й засобом спілкування, самовираження, розвитку та отримання різноманітної інформації. Для більшості дорослих людей інтернет став вже навіть необхідністю, адже використовується він як засіб ведення електронного бізнесу, організації різноманітних нарад і конференцій, а також допомагає у налагодженні зовнішніх зв'язків. Для дітей інтернет також відіграє важливу роль і виступає не лише як засіб розважитись та отримати інформацію, а є обов'язковою умовою для організації дистанційного навчання. Інтернет-простір пропонує велику кількість навчальних, розвивальних та розважальних ресурсів, орієнтованих на дітей будь-якого віку, що містять багато цікавої та корисної інформації. Але, незважаючи на безумовну позитивну роль інтернету, існують певні ризики у використанні інтернет-простору. Особливу небезпеку він приховує для дітей. Інтернет може містити інформацію агресивного та соціально небезпечного змісту, а надання переваги віртуальному світу перед реальним справляє негативний вплив на дитячу психіку і здоров'я, може погіршити не тільки зір, поставу і сон, але й викликати тривожність, дратівливість, соціальну дезадаптованість та залежну поведінку. Тому, щоб не нашкодити собі, варто навчитись використовувати інтернет правильно. І в цьому тобі допоможуть нескладні правила безпеки в інтернеті. Правило перше. Пам'ятай про важливість захисту своєї та чужої конфіденційної інформації. Не можна викладати в інтернет інформацію про себе, свою сім'ю та її фінансові справи, а також адресу проживання, місце навчання, номери телефонів, банківських карток та контакти знайомих чи друзів. Нікому, крім батьків, не можна називати власні паролі до інтернет-сервісів, навіть найкращим друзям. Правило друге. Віртуальний співрозмовник може видавати себе за іншого. Тому, спілкуючись в інтернеті з незнайомцем, не довіряй йому свої таємниці і думки. Краще поділитись ними зі своїми батьками чи справжніми, а не віртуальними друзями. А також ніколи не погоджуйся на зустріч із віртуальними знайомими без дозволу батьків. Правило 3. Пам'ятай, що інтернет є полем для полювання кіберзлочинців. Сьогодні варіанти кіберзлочинності різноманітні. Основними їх різновидами є наступні: кібербулінг – одна з форм переслідування дітей та підлітків за допомогою ІКТ.
Для цього можуть створюватися сайти, на яких розміщуються матеріали, що компрометують дитину, наприклад, фото або відеозйомка. Кібергрумінг – входження у довіру дитини з метою використання у сексуальних цілях. Спочатку злочинці пропонують потоваришувати, а потім поступово переводять розмову на сексуальні теми і призначають зустріч у реальному житті. Грифери – інтернет-шахраї, що заважають учасникам онлайн-ігор спокійно грати. Вони періодично пошкоджують ігрових персонажів, блокують певні функції гри та викрадають як персонажів, так і їхнє віртуальне життя. Онлайн-хижаки – особи, що встановлюють контакт із дітьми шляхом розмов у чат-кімнатах під час обміну миттєвими повідомленнями, електронною поштою або через дошки повідомлень. Вони завжди в курсі останніх музичних новинок і все знають про хобі, які найчастіше цікавлять дітей. Вони вислуховують дітей і співчувають їхнім проблемам, а потім поступово переходять до розмов на сексуальні теми і спонукають дітей до контакту віч-навіч. Правило четверте. Пам'ятай, що опублікована в інтернеті інформація залишається у мережі назавжди і з легкістю може бути використана шахраями. Соціальні мережі сьогодні відіграють велику роль у житті дітей та підлітків. Більшість існуючих соціальних мереж заохочують користувачів надавати якомога більше особистої інформації про себе, такої як прізвище та ім'я, домашня адреса, номер телефону, місце навчання, інтереси та нахили. За наданою у профілі інформацією шахраю неважко обрати потенціальну жертву та вивчити її. До речі, користувачі викладають подібну інформацію у більшості випадків добровільно, не усвідомлюючи можливих наслідків такої необережності. Також не варто залишати конфіденційну інформацію про себе у соцмережах та розміщувати свої фотографії або відео, щоб шахраї не використали їх у своїх власних цілях. Правило п'яте. Спілкування в інтернеті не є обов'язковим. Якщо під час спілкування з віртуальними знайомими тобі стало некомфортно, нецікаво, сумно, тривожно або навіть страшно, і ти не бажаєш більше обговорювати дану тему та підтримувати зв'язок з цією людиною, пам'ятай, що в будь-який момент ти можеш припинити спілкування онлайн і більше ніколи не повертатись до цього. Ти нічим не зобов'язаний віртуальним знайомим і нічого їм не винен. Тобі не варто хвилюватись, що вони подумають про тебе. А у випадку, якщо тобі погрожують або пропонують щось непристойне чи протизаконне, обов'язково повідом про це батьків або когось з дорослих. Правило шосте. Ніколи не відкривай листи, надіслані з невідомої поштової адреси. Такі листи можуть містити віруси або посилання, за якими виявляються шкідливі або шпигунські програми.
Правило 7. Пам'ятай, що віртуальний світ інколи коштує грошей, тому без дозволу батьків не варто робити покупок онлайн, відправляти смс, електронні повідомлення в обмін на отримання спеціальних інтернет-послуг. Правило восьме. У разі виникнення будь-яких труднощів в інтернеті звертайся за порадою до дорослих. Якщо в інтернеті тобі що-небудь незрозуміле або дивне, а також коли тобі пропонують спокусливі, дуже схожі на казкові обіцянки чого-небудь, обов'язково поспілкуйся про це з батьками або іншими дорослими. Дотримання цих простих правил допоможе вам уникнути неприємностей під час спілкування в інтернеті, а також зробити ваше перебування в інтернеті комфортним, цікавим та корисним. А тепер виконайте наступне завдання. З якою небезпекою ти можеш зіткнутись в інтернеті? Склади речення з однорідними членами та запиши його у зошит. Дякую вам, друзі, за уважність та активність під час цього відеоуроку. Сподіваюсь, отримана сьогодні інформація стане корисною для вас і допоможе кожному із вас почуватись безпечно і комфортно під час спілкування в інтернеті. А зараз час прощатись. До нових зустрічей! Компанія 2D3D пропонує обладнання для навчальних закладів, сучасні та класичні засоби навчання для учбових кабінетів, адаптовані методичні матеріали та програмне забезпечення.